Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Сьогодні в інтерв'ю агентству Reuters спеціальний посланець президента США Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що Сполучені Штати хочуть, аби Україна провела вибори потенційно до кінця року, якщо Київ зможе домовитися про припинення вогню з Росією.
Пряма цитата Кіта Келлога. Більшість демократичних країн проводять вибори навіть у воєнний час. Я вважаю, що це важливо. Думаю, це добре для демократії. У цьому й полягає краса справжньої демократії. У вас є більше, ніж одна особа, яка може балотуватися. Адміністрація Трампа вважає, що вибори мають зміцнити легітимність влади в Україні і розглядає можливість закликати Україну до їх проведення в рамках тимчасової угоди з Росією. За словами співрозмовників, знайомих із планами, якщо буде оголошено перемир'я, Україну можуть попросити скасувати воєнний стан, щоб дати змогу обрати президента та парламент. Водночас президент України Володимир Зеленський уже заявляв, що вибори можливі лише у разі завершення активних бойових дій і за наявності чітких гарантій безпеки від Росії. Наразі ж українське законодавство прямо забороняє проведення виборів під час воєнного стану.
У Києві побоюються, що проведення виборів у розпал війни може послабити єдність серед керівників держави, дати шанс російському втручанню та породити внутрішню нестабільність. Зі свого боку, Вашингтон раніше ще за часів адміністрації Байдена наголошував, що вибори важливі для дотримання демократичних стандартів. Путін неодноразово заявляв, що не вважає Зеленського легітимним лідером без, так би мовити, оновленого мандата. А речник Пєсков, відповідаючи на запитання Reuters, сказав: «Ми не маємо такої інформації». Водночас з української сторони пролунала думка, що Путін намагається поставити пастку. Один із урядових джерел у Києві зазначив, Путін ставить пастку, стверджуючи, що Україна не проведе вибори, то пізніше він е, зможе ігнорувати будь-які домовленості. Колишній західний посадовець, знайомий із ситуацією, говорить, що заклики до виборів можуть грати на руку Москві. Трамп реагує, на мою думку, на російський зворотній зв'язок. Росія хоче усунути Зеленського, додав він. Щодо перспектив переговорів. Хоча Кремль публічно заявляє, що відкритий до переговорів без попередніх умов, колишній посол США в Україні Вільям Тейлор вважає, що Путін не демонструє готовності до серйозних домовленостей. Зеленський же прагне гарантій безпеки від Заходу, включно з потенційним розміщенням іноземних сил на лінії фронту, щоб унеможливити нове порушення перемир'я з боку Росії.
Таким чином, пропозиція про проведення виборів залежить від здатності домовитися про припинення вогню. Поки що це залишається складним процесом із багатьма невизначеними факторами. Ось такі, друзі, маємо новини. Ну і що можна сказати? Знаєте, от коли <clears throat> ми чуємо різні вимоги від наших партнерів з Сполучених Штатів, ми обурюємося, і на то дійсно є причини. Бо от зараз користувачі в Телеграмі пишуть, що ну дуже багато вимог від України, а від Росії які вимоги? Е, хочу тут навіть трошки, друзі, заспокоїти, бо точно вимоги є. Інакше е, цей процес, який ми з вами, ну, скажімо так, спостерігаємо, хоча він і не очевидний, оцей процес кулуарних домовленостей між Трампом і Путіним е, по різним каналам зв'язку, він так чи інакше відбувається. Якщо б він був дуже легкий, то, в принципі, е, все б і закінчилось дуже швидко. Тому е, однобоко так дивитися на ситуацію, що від України вимагають дуже багато всього, а від Росії не вимагають нічого, не треба розганяти таку зрадоньку, тому що вимагають. Вимагають достатньо багато і, е, знаєте, враховують різні аспекти. Навіть подивіться на риторику Трампа, який боїться спугнути оцю рибку з гачка Путіна, який е, там то йому сьогодні одне, то йому завтра інше. Трамп зайвий раз просто взагалі нічого не коментує. Е, однак робить певні дії, однак не забороняє Україні бити по російській території. Хоча раніше, до виборів, до інавгурації казав, ні-ні-ні, такого взагалі не можна робити. А зараз, бачите, так тихо мовчить, просто спостерігає. Це все, друзі, оцей тактика батіг та пряник, який застосовує Трамп, не тільки по відношенню до України, а ще й по відношенню до Росії. І, і там батіг, дай Боже, друзі, я вам хочу сказати, тому що ми бачимо зараз відносини е, з Китаєм по лінії Трамп Сі Цзіньпін і Путін Сі Цзіньпін. Там теж у них не все добре, починають відмовлятися і від нафти. Є в них певні проблеми вже і в контексті автомобілів, але це такий вимушений крок з точки зору ем, Росії.